Проходження ВЛК під відеофіксацією. Вітаю! Мене звати Людмила Михайлівна, я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні обговоримо новий законопроєкт, а точніше, проходження ВЛК буде фіксуватись на камеру. У Верховній Раді зареєстровано новий законопроєкт, який посилює відповідальність за порушення порядку проходження військово-лікарських комісій, а також дій посадовців територіальних центрів комплектування, що виходять за межі повноважень. Запропоновано внести зміни до Кримінального кодексу. Передбачено покарання за порушення саме порядку медичного огляду, якщо це призвело до неправомірного призову осіб, непридатних до служби. Особливість: ключовим є не просто результат, а порушення процедури, яка регламентується наказом МОЗ, а не медичним протоколом. Окрім того, планується запровадити обов'язкову відеофіксацію всієї процедури ВЛК з моменту початку до завершення, включно з оглядами у різних спеціалістів. Відеозапис має зберігатися не менше одного року. Передбачена кримінальна відповідальність для посадовців ТЦК за умисні дії, що явно виходять за межі наданих повноважень і завдали істотної шкоди. У разі доведення провини покарання становитиме від 5 до 10 років позбавлення волі, особливо в умовах воєнного стану. Цей законопроєкт не перша спроба врегулювати порушення у сфері мобілізації. Він ще не отримав висновків комітетів чи юридичного управління. Водночас, запровадження відеофіксації та акцент на процедурних порушеннях можуть посилити контроль і прозорість роботи ВЛК та ТЦК. А якщо у вас є додаткові питання, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.